Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 27 березня 2017 року. Сьогодні ми розглянемо два торгових інструменти, і першим буде золото. Отже, традиційно розпочнемо із підведення підсумків по попередніх торгових рекомендаціях, а також пригадаємо основну торгову ідею, а саме довгостроковий часовий таймфрейм. Розглянемо, отже, про все і по порядку. Розглядаємо денний графік. На денному графіку в основі попередньої торгової рекомендації був сильний рівень підтримки, що знаходиться в межах 61,8% Fibonacci, а саме мова йде про цінову відмітку 1182 долари 26 центів за тройську унцію. В основі торгової рекомендації був відбій від даного рівня і, відповідно, він підтверджувався конфігурацією пін-бар. Основними рівнями, основними цілями є наступні. Перша ціль, вона знаходиться в межах 161,8% Fibonacci. Якщо говорити про ціну, це 1280,05. Друга ціль, відповідно, у межах 261,8% Fibonacci, а саме 1377,16. Варто пам'ятати про зону потенційної корекції, яка знаходиться на шляху до другої цілі. Вона може мати наступні наслідки, тобто корекцію до рівня 1280,05, тобто друга ціль одразу швидше за все досягнута не буде. Однак корекція до рівня 1280,05, якщо таке відбудеться, буде непоганою можливістю для приєднання на той час уже до висхідного тренду. І відповідно наступною ціллю, це наша друга ціль, основна друга ціль 1377,16. Отже, результат торгової рекомендації виглядає наступним чином. Поки що ми не досягли першої цілі, але тим не менше ми з вами маємо вже наступні результати. Тобто максимальний результат від даної торгової рекомендації складає поки що 720 пунктів. Цей максимум ще не подоланий. Минулий тиждень закрився із результатом плюс 530 пунктів. Основна ціль залишається незмінною, це рівень 1280,05. І про другу ціль ми також пам'ятаємо 1377,16. Тепер розглянемо 4-годинний таймфрейм. Також була торгова рекомендація і на даному часовому інтервалі. Отже, як вона виглядала. Основним рівнем підтримки був 1200.00. Розглядалася можливість саме корекції до даного рівня. Торговою рекомендацією була купівля при корекції до рівня 1200.00, тобто при відбої від даного рівня із основною ціллю рівнем 1244. Або ж це купівля при пробої рівня 1244. Тепер розглянемо результат. Відпрацювався перший сценарій, а саме корекція до рівня основного рівня підтримки 1200.00 із наступним відбоєм від даного рівня та досягненням основної цілі, це рівнем 1244.00. Таким чином, результатом даної торгової рекомендації є плюс 400 пунктів. Тепер розглянемо місячний таймфрейм, а разом з ним і основну торгову ідею на вищих часових інтервалах, тобто у довгостроковій перспективі. Основним рівнем підтримки був і залишається рівень 1182.26, до нього раніше була корекція із наступним відбоєм від даного рівня. Підтвердження також було, ми пам'ятаємо його, це ціновий паттерн DBLHC. Основною ціллю, отже, першою основною ціллю є цінова відмітка, це приблизно 1400.00, а саме рівень 38,2% Фібоначчі. Разом з тим, графік ціни у нас продовжує знаходитися у межах торгового коридору, і саме це є верхнім рівнем даного торгового коридору. Основною довгостроковою ціллю залишається круглий рівень 1500 доларів США за тройську унцію. Ну і за ним вже буде знаходитися наступна ціль 1584.08. Це рівень 61,8% Фібоначчі. Тепер розглянемо торгову рекомендацію на 4-годинному таймфреймі. Отже, основним рівнем підтримки на початку цього тижня буде цінова відмітка 1219 доларів США. Відповідно, існує висока ймовірність корекції до даного рівня. Серед основних причин це поки що неспроможність графіку ціни пробити рівень 1250. Ми бачимо, що спроби були, однак поки вони невдалі. Відповідно, існує можливість корекції, ймовірність корекції до рівня, про який я вже говорив, це 1219. Він є основним рівнем підтримки, першим рівнем підтримки. Таким чином, рекомендую купівлю при відбої від даного рівня. Першою ціллю буде цінова відмітка 1244 долари США за тройську унцію. Наступним рівнем підтримки залишається, звісно, круглий рівень 1200.00. Ми про нього пам'ятаємо і у випадку корекції глибшої до даного рівня також використовуємо його для купівлі. Тобто при відбої від 1200.00 Довгі позиції із цілями 1219 та 1244 долари США за тройську унцію. Також торговим сигналом на купівлю буде пробій рівня 1250. Наступним торговим інструментом буде валютна пара євро-єна, і ми традиційно розглянемо спочатку вищі часові таймфрейми. Пригадаємо торгові рекомендації, торгову ідею на них і далі продовжимо уже безпосередньо торговими рекомендаціями на менших часових інтервалах. Отже, на місячному графіку основним рівнем підтримки у нас був рівень 112.00, від нього ми розглядали відбій. Отже, пріоритетними у нас були і залишаються довгі позиції, тобто покупки. Серед основних цілей, отже, основною ціллю у нас є цінова відмітка 138.00. При досягненні даного рівня, за моїми оцінками, існуватиме висока ймовірність корекції, тобто відбою від даного рівня, однак можливістю приєднання до на той час уже висхідного тренду стане відбій від рівня 123.00, це 61,8% Fibonacci, тобто купівля при відбої від даного рівня із ціллю 23,6% Fibonacci. Тобто висновок у нас це довгі позиції, купівля є пріоритетною і слід шукати можливість для відкриття торгових позицій на купівлю на менших часових інтервалах. Розглянемо, що ми маємо станом на сьогоднішній день. Отже, на місячному таймфреймі графік ціни продовжує залишатися у висхідному каналі, пріоритетними залишаються довгі позиції, тобто купівля. Бачимо з вами досягнення рівня 123.00, це 61,8% Fibonacci. Саме він поки є тим рівнем опору, який поки що не пускає графік ціни вище у напрямку рівня 138.00. Саме це і є основною причиною корекції, яку ми зараз спостерігаємо. Розглянемо з вами менші таймфрейми, отже розглянемо тижневий графік і відповідно пошукаємо торгові сигнали для відкриття торгових позицій у напрямку пріоритетному для нас, тобто купівлі. Отже, місячний таймфрейм ми розглянули, розглядаємо зараз тижневий. На тижневому таймфреймі бачимо з вами початкову торгову ідею, пригадаємо, як вона виглядала. Отже, в нас спочатку відбувся пробій сильного рівня опору, це рівень 116.26, він по суті і став початком роботи по торговій стратегії, що передбачає купівлю. Основною ціллю у нас на тижневому графіку була і залишається цінова відмітка 128.38. Рекомендую розглядати купівлю саме у напрямку даного рівня.
Від неї у майбутньому, за моїми оцінками, при досягненні даного рівня існуватиме висока ймовірність корекції, що матиме результатом рух у напрямку рівня 116.26, який уже тоді буде відігравати роль сильного рівня підтримки. Однак відбій від даного рівня стане чудовою можливістю для приєднання вже на той час до висхідного тренду із основною ціллю на рівні 23,6% Фібоначчі. Таким чином, тижневий графік також підтверджує нашу правоту, тобто пріоритетність довгих позицій, а саме купівлі. Розглянемо, що ми маємо станом на сьогоднішній день, також на тижневому графіку. Бачимо, що після пробою рівня 116.26 ми з вами практично досягли рівня 125.00. Тут у нас графік ціни відчув сильний рівень опору, про який ми говорили з вами на місячному таймфреймі. Тим не менше, основна ціль 128.38 вона залишається актуальною, і корекція вона чим хороша, тим, що це можливість увійти в ринок за вигіднішою ціною. Тому зараз наша короткострокова тактика зводиться саме до цього. Пошук найбільш вигідної ціни, можливості для відкриття торгових позицій на купівлю у напрямку основної торгової стратегії. Важливим моментом на тижневому графіку зараз є ось ця лінія опору, яка поки не пускає графік ціни вище. Тому торговим сигналом на тижневому графіку стане пробій даної лінії опору із першою ціллю, основною ціллю 128.38. І розглянемо з вами 4-годинний таймфрейм. Торгова рекомендація тут виглядатиме наступним чином. Основним рівнем підтримки була і залишається цінова відмітка 120.00. Першим, що варто відзначити, це відбій від даного рівня. Цим завершився попередній тиждень. Попередній тиждень також підтвердив відбій ціновим паттерном, який ми зараз спостерігаємо. По-перше, це DBLHC. По-друге, дуже схоже на Eskimo. Ну і також, по-третє, це пробій лінії опору. Можна також розглядати це як фігуру. Перевернута голова і плечі, також вона також дає торговий сигнал унаслідок пробою лінії опору. Відповідно, ми маємо з вами сформований вже торговий сигнал на купівлю. Це, власне кажучи, є торгова рекомендація, готова із наступними цілями. Отже, перша ціль, цінова відмітка 21.15. Вона є верхньою границею торгового коридору, в який зараз ціна і заходить. Тому логічно розглядати саме це як першу ціль. Ну і основною другою ціллю є рівень 122.80. Тому торгова рекомендація на 4 годинці виглядає саме так. Це купівля. При відбої від рівня 120.00 з підтвердженнями, які я вже згадував, і з основними цілями 121.15 та 122.80. Не можемо оминути увагою денний графік. Ви зараз вже бачите причини, чому. Тому що на денному графіку у нас відбулася корекція до FIBO 61,8. Окрім того, п'ятниця у нас закрилася відбоєм. Конфігурація називається поглинання, відбій від рівня підтримки, тим більше він є круглим. Зверніть увагу, це рівень 120.00, він знаходиться в межах FIBO рівня і підтверджується цей відбій відповідною конфігурацією. В результаті ми маємо також торговий сигнал, який підтверджує вище згаданий торговий сигнал на 4-годинному таймфреймі. Торговий сигнал, який повністю вкладається в рамки нашої основної торгової ідеї на вищих часових таймфреймах, зокрема місячному. Таким чином, залишається лише розглянути основні цілі. Отже, першою ціллю при купівлі на денному графіку буде рівень 122,50. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам успіхів, правильних рішень та до нових зустрічей!